На жовтень місяць для овнів. Під якою енергією пройде місяць? Карта Шут. Карта Шут – це карта такої легкої, такої безтурботної енергії. Карта Шут, вона чимось нагадує дитину, яка радіє світу, яка ще багато чого не знає, яка по життю йде легко, яка мало про що хвилюється. Тобто, ну, жовтень місяць для вас має бути, ну, досить таким приємним. Будемо дивитися далі, звісно, що. От, тому що карта Шут, вона ще каже про те, що це гарний час для відкриття якихось нових проєктів, для розпочинання чогось нового, от прям з нуля. От, де ви не знаєте, що ще буде у майбутньому, ви не знаєте, чого очікувати, ви ще взагалі не знаєте, чи получиться, чи не получиться, але ви можете ризикнути в цьому місяці. Ну, така цікава енергія місяця буде. Ситуація на роботі. Карта Імператор. Це карта, коли переважає, буде перевага такої владної чоловічої енергії та таких жорстких правил, ну і законів. Це карта влади і карта закону. Тобто на роботі або вам треба проявити такі чоловічі якості, таку проявити в собі чоловічу енергію, де все буде по правилам, все буде по закону, все буде чітко, зрозуміло і стабільно.